Якщо ремонтом і декором вашого інтер'єру ви вирішили зайнятися самостійно, то помилок уникнути буде дуже складно. Ми дізналися у дизайнерів, які ляпи виникають найчастіше і як не допустити або виправити їх, розповідаємо і вам. Високі стелі на шкоду шумоізоляції. Під час капітального ремонту завжди велика спокуса разом зі старою стяжкою прибрати і засипку під нею, щоб збільшити загальну висоту простору. Але це помилка, адже засипка виконує роль звукоізоляції, і без неї після капремонту в квартиру стануть проникати шуми. Рішення від Тимура Абдрахманова, директора з розвитку сервісу ремонту квартир «Квадрим». Якщо ви все-таки вирішили позбутися від засипки під стяжкою, то компенсувати її втрату можна двома способами. Перший варіант – керамзит, який заливається цементним молочком, але він передбачає підняття підлоги. Другий варіант – використовувати матеріал шуманет з гідроізоляційними властивостями. Не забувайте і про шумоізоляцію стелі і стін. Для них найкраще вибирати дорогі рулонні матеріали на каучуковій основі від зарубіжних виробників. Дуже мало розеток. Одна з найпоширеніших помилок. Дуже часто ми не передбачаємо в своїх будинках і квартирах потрібну кількість розеток, вважаючи, що два розетки на кімнату цілком достатньо, адже а що нам туди включати? Рішення від Макса Жукова та Студіо. Якось розмовляли з однією з наших колег про розетки, і вона дуже добре сказала, що розеток в проєкті повинно бути 100500. І правда, сьогодні у кожної людини в користуванні стільки електроприладів і гаджетів, що розеток багато ніколи не буває, до речі, враховуючи всі ті ж гаджети, які, як правило, заряджаються від USB, дуже раджу у ванні, приліжковій зоні і в місцях, де зазвичай заряджаються телефони та планшети, передбачити розетки з USB-виходами – це вкрай зручно. Про розташування, думаю, говорити не варто, так як практично всі вже знають про ергономічних висотах розташування як розеток, так і вимикачів, і від радянських стандартів давно всі пішли. Єдине, що стосується ванних кімнат і вологих приміщень, то потрібно нагадати розетки в зоні близькою до умивальника, а такі повинні бути обов'язково, потрібно розташовувати вище рівня стільниці та умивальника на висоті 1100-1300 і в ідеалі мати захисну шторку від бризок і випадкового попадання води. Кутові шафи на кухні. Якщо ви думаєте, що кутові скошені секції верхніх шаф на кухні створюють більше місця для зберігання, то знайте, це не так. По-перше, вони дуже незручні, особливо якщо внизу стоїть мийка і шафа з'їдає функціональний кутовий простір. По-друге, вони не виглядають красиво і доречно ні в одному із стилів. Рішення від дизайнера Микити Зуба. Щоб грамотно організувати зберігання в кутах на кухні, я раджу встановити в нижніх секціях шаф викатні системи, так звані чарівні куточки. А на горі варто вішати тільки шафи, що примикають до стіни під прямим кутом.
До речі, в них теж можна встановити викатні системи або обертається навколо своєї осі піднос. Безликий настінний декор. Не вішайте на стіни картини невідомих художників в дешевих рамах тільки для того, щоб стіна не була голою. Календарі на стінах і наклейки теж не додадуть інтер'єру затишку. Рішення від дизайнера-декоратора Марини Саркісян. Найкраще, якщо декор стін щось значить для вас, говорить про вашу індивідуальність. Наприклад, це може бути замовлений в майстерні професійний колаж ваших сімейних фотографій в лаконічній рамі. Перестановка меблів на око. Коли потрібно переставити меблі, ми часто не хочемо діставати рулетку і витрачати час на вимірювання габаритів, але виміри на око рідко бувають точними, і меблі доводиться рухати багато разів, іноді дуже важко, в результаті пошкоджені і підлоги, і предмети інтер'єру. Рішення від дизайнерського бюро Беїн Десіг. До перестановки або купівлі нових меблів потрібно поставитися серйозно, зробіть всі виміри заздалегідь. Не забувайте, що простір повинен залишитися таким же функціональним, тому ми рекомендуємо дізнатися, що таке стандарти циркуляції для квартири. Наприклад, в передпокої має бути хоча б 1,5 метра вільного простору. До речі, вам знадобиться технічний паспорт квартири, він істотно полегшить завдання розстановки меблів. Непродумане розташування техніки, особливо це стосується телевізора, його часто ставлять в кутку кімнати або де поміститься. Також помилкою буде повісити його занадто високо, його не буде видно звідусіль, як здається. Рішення від арт-директора архітектурного бюро «Перемога дизайну» Степана Бугаєва. Щоб телевізор було комфортно дивитися, відцентруйте його до дивана, не вішайте його під саму стелю. Центр екрану повинен знаходитися на рівні очей. Аудіосистема для телевізора теж не повинна псувати інтер'єр, її краще або вбудувати в стелю, щоб вона була непомітною, або купити дизайнерські колонки. Вибір штор на потім. Не відкладайте вибір текстилю для вікон на останній момент, коли ремонт, натхнення і гроші вже закінчилися. Швидше за все, після закінчення облаштування квартири сил вистачить тільки на покупку готових штор. Рішення від Наді Зотової. Приділіть увагу текстилю ще на стадії розробки проекту. Вибір штор так само важливий, як і вибір меблів і матеріалів. Пам'ятайте, що в магазинах підібрати потрібний варіант дуже складно. Навряд чи серед готових рішень будуть ті кольори і тканини, які підійдуть вашому інтер'єру. Один відтінок для всього будинку, коли для квартири використовується тільки один відтінок, і до нього підбирають точно також за кольором меблі і текстиль. Виходить дуже нудно, інтер'єр зливається в одне безлике пляма, і навіть орнаменти і декор не зможуть поправити ситуацію. Рішення від декоратора і викладача Міжнародної школи дизайну Ірини Самохіної.
Щоб уникнути монотонності, але при цьому витримати єдину колірну гамму, я раджу використовувати кілька відтінків одного кольору, різних по насиченості, яскравості і колірній температурі. І ще один і той же колір на різних фактурах буде виглядати по-різному, не бійтеся поєднувати рельєфні, матові і глянцеві поверхні в обробці і декорі. Так ви уникнете колірного одноманітності. Сувеніри в безладді. Не варто хаотично розставляти сувеніри по полицях і шафах. Це створює відчуття сумбура в квартирі. Рішення від дизайнера архітектурного бюро «Флац» Десігн Євгенії Матвієнко. Структура – це те, що потрібно вашій колекції сувенірів. Найчастіше з поїздок привозять символи країни або міста, і, як правило, це архітектурні споруди. Моя порада – купуйте сувеніри так, щоб вони були приблизно одного розміру. Так, коли ви повернетеся додому з архітектурних шедеврів світу, можна буде скласти цілу вулицю, і ваша колекція точно стане оригінальною прикрасою інтер'єру. У вихованця немає місця. При проєктуванні інтер'єру господарі часто не враховують місце, де чотириногий друг буде їсти і відпочивати. Рішення від дизайнера Вікторії Золіної. Подбайте про розстановку меблів з урахуванням вихованця ще на стадії проєктування, але якщо ви не зробили цього заздалегідь, то без глобальної перестановки буває не обійтися. І ще вибирайте меблі без зазорів з підлогою. Туди часто закочуються іграшки. Дверцята меблів теж краще зробити без зазорів, щоб їх не можна було відкрити лапою, а миски сховайте в комодах або тумбочках. Їх можна зробити на замовлення з дверцятами.